Привіт, мої розумнички! Сьогодні ми вивчимо з вами віршик, який називається «Зима у ворота стука». Давайте його послухаємо. Зима у ворота стука, мерщій одягай кожуха, і шапку вушанку не забувай, на ручки рукавички натягай, чобітки на ніжки взувай, по морозі спокійно гуляй. А зараз давайте повторимо цей віршик разом. Зима у ворота стука, мерщій одягай кожуха, і шапку вушанку не забувай, на ручки рукавички натягай, чобітки на ніжки взувай, по морозі спокійно гуляй. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, малята!